У порту Азов у Ростові горів зерновий термінал. Росіяни стверджують, що пожежу вже загасили, проте вона була досить сильною. Ми зібрали те, що відомо про це станом на зараз. Тож, саме через цей термінал вантажиться більшість краденого українського зерна. Чекаємо на версію про технічну несправність. То місто залізничний раптом під атакою судна, то зерновий термінал. Просто збіг в одному порту, покепкував радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Помітно, що над кораблями підіймаються величезні клуби диму. Ви бачите зараз ті відео, які станом на цю хвилину є вже в соцмережах. Росіяни твердять, що зайнялася транспортна стрічка, а саму пожежу вже загасили. Втім, про наслідки не повідомляють. На одному з роликів чути, як називають охоплений пожежею об'єкт, це Азовський портовий елеватор. Також помітно і назву об'єкта. Українські користувачі вже зауважили, що це карма за спалене зерно в одеських портах. Порт Азов важливий для окупантів, він є одним із найстаріших на півдні Росії. Це ворота у внутрішню водно-транспортну систему, пафосно сказано в російському сегменті Вікіпедії. Ця система проходить через Волгодонський канал, далі до Каспійського моря і через річку Волгу та систему а, північних річок Волго-Балтійський та а, Біломорканал з'єднується з Балтійським та Білими морями. Цитую, це дуже зручний водний шлях до промислових центрів, які розташовані в європейській частині Росії, що зв'язує внутрішні водні шляхи Росії через Азовське море з Чорним та Середземноморним морями, сказано там. Ось такі новини маємо на цю мить. Ну і пропоную нам рухатися далі, долучати експерта Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Пане Максим, бажаю здоров'я.
Радий вас бачити, вітаю.
Навзаєм, давайте поговоримо про те, які наративи зараз випускає Росія щодо України, щодо нашого президента, як вона намагається качати ситуацію, бо одномоментно вони е, хочуть домовитися і паралельно кажуть, що наш президент нелегітимний. Ця конструкція достатньо е, дивна, але знаючи Росію, ми розуміємо, що тут нічого нового. Я пропоную нам заслухати, як ця конструкція лунає зі слів Кадирова, який, е, говорячи її, все ж таки вкотре виставив себе на посміховисько, а потім вже перейдемо до суті справи.
Он террорист, Поэтому все серьезно настроились. Не шутим, да.
Звучит так, что переговоров с ним уже никаких не будет.
Ну, он уже никто, да, он, как можно с ним вести переговоры, да, он. Кто он такой, да, он, он уже не президент, он уже все, его время, да, он уже в прошлом. Поэтому его по-быстрому надо и забрать там и вылечить, да, потом под, под суд.
Я думаю, що Путін, який хоче домовитися, не буде радий таким радикальним заявам Кадирова, хоча все ж таки, напевно, йому все одно.
Я би сказав, що Росія паралельно запускає декілька наративів, які спрямовані на різні аудиторії, але при цьому вони спрямовані на те, аби за будь-якого розкладу сили ситуації там на полі бою, дипломатичної, політичної, можна було витягнути той варіант, про який вже говорили, який, здаває, здається, є очевидним. З одного боку, Росія прекрасно розуміє, що наразі йти на перемовини з Україною не надто вигідно, зважаючи на якісь тактичні успіхи, які вони спостерігають тимчасово на окремих ділянках фронту, і розуміючи, що із затримками західного озброєння, постачання в Україну вони можуть досягти цих успіхів, тому перед тим, як іти на будь-які потенційні перемовини, вони можуть а, здобути якісь територіальні тимчасові досягнення і після того виходити вже на якусь комунікацію. З іншого боку, а, намагається Путін, особливо в період перед а, самітом миру міжнародним, продемонструвати тому ж Заходу, що, мовляв, ми завжди відкриті до перемовин, для чого проводити цей саміт миру, якщо Росія завжди готова до того, аби сідати за стіл перемовин і визнавати нову реальність, в якій, як вони кажуть, опинилася нині Україна. А нова реальність – це відсутність частини територій чотирьох-п'яти областей і фіксувати це на папері. Тобто Росія готова до розгляду різних варіантів, заграючи, маніпулюючи, шантажуючи одночасно міжнародну спільноту і країни, які хотіли б завершити цю війну набагато більше, ніж сама Російська Федерація. Але все ж таки, як би не склалася ситуація, Путін буде готовий сідати за стіл перемовин, і навіть за умови, якщо ситуація для нього буде не дуже сприятливою, тому що поразки одна за одною на полі бою, як це було з Херсонщиною, як це було із Харківщиною, вони дуже сильно змінили настрої, і тоді якраз включилися в ось таку, такий наратив публічний про готовність сідати за стіл перемовин і знаходити якийсь компроміс. Говорили і Лавров, говорила і Захарова, говорили і ті ж Кадирови, і решта діячів, які насправді є ну, таким У, у Російської імперії, якою вони собі бачать, такі придворні шути, які відпрацьовують просто свої гроші для того, аби е, якось виживати в тих умовах, де вони опинилися.